Всім доброго. Мене тут постійно просять, щоб я зробив відео, як я роблю ліхтариків такого от типажу. Це дуже нашоломний фонарик такий ліхтарик. Він двохкольоровий. Він ставиться в ячейку, в полоз'я такі. Гнучка в нього голова стоїть, лінза одна. Ну, лінза на два кольори, вон видно два світлодіоди. Є білий, є червоний. Кнопочка, акумулятори, зарядний, як все положено. Зараз покажемо, що до цього треба. Треба нам, виходить, отаку кнопочку, ТПшку стандартну ТП4056. Ми її вмонтовуємо сюди. Вона вже тут стоїть достатньо тако зручненько. Розробили так, що вона тут стоїть плотненько і гарненько. Я вставляю замість таких резисторів, як оце зараз я показую вам. Замість таких резисторів я вставляю SMD резистори, ось він маленький, 4,7 Ома. Зараз завів три проводи. Трубочку так само купляю на просторах AliExpress, знайшов такі гнучки, як вони називаються, гусяча шийка, да, гусяча шия. Розмір в неї виходить 4 мм. 4 мм, 3,97. Внутрішній розмір там виходить 2 мм отвір. Для цього треба дуже тоненькі проводочки, дуже тяжко їх знайти, я не завжди їх можу знайти, але знаходжу. І ось такі от світлодіоди. Світлодіод на 4 контактні групи. Він одразу на 2, виходить, світлодіоди. Це дуже зручно, бо ми знімаємо, виходить, одну лінзу. Ми зменшуємо цей діаметр і дуже так непогано виходить. Зараз продемонструю, як ми робимо це все. Так, у мене зір вже підводить, я вже не бачу, де тут плюс, де мінус. Якщо я правильно розумію, то це якраз мінус. А це плюса, а це мінус. Добре, зараз будемо бачити. Так, щоб вам було видно.
Світлодіоди і це все, що я купляю, це купляю за свої кошти хлопцям. Роблю безкоштовно. 3D принт мені роблять хлопці так само безкоштовно, бо для наших потреб ЗСУ. Червоний до червоного, так, щоб потім просто не згубитися, я потім розкажу, для чого це все. Ну, а синій я просто провод попався синій, я синій беру для білого. Ось отак. Все припаяно. Нога одна, дві ноги закорочені, це общий мінус, і два плюса, вони окремі. Беремо лінзочку. Лінзи я купляю так само на AliExpress. Це 13 мм на 13 мм на 30 градусів. У нього луч більш розсіяний, там хлопці беруть 90 градусів, але він дуже сильно розсіюється. Отако він плотненько встає сюди гарненько. Трошки ножки підгибає і затягуємо, дивимось, хто нам мішає. Ось отак. Клеїться це все. Ну, я, наприклад, клею це все на дихлоретан клей. Мені так зручніше. Лишнє відрізаємо. От зачищаємо ці контакти. Мінусовий можемо сразу припаяти до плати. На платі, я ще раз повторюсь, тут у нас є резистор. Була контактна площадка батарея плюс. Зараз це, виходить, не батарея, а на саму лампочку виходить контакт. А мінусовий так як був, так і лишається. Мінусовий припаюємо одразу, вкидуємо його в отвір. Він чотенько так обрізав, вже руку набив. Багато запросів хлопці дають. Лишнє зараз відкусимо, щоб не мішало.
Вирівнюємо, щоб він там стояв гарненько, щоб він не мішав. Беремо кнопочку. Зараз ми її підпаяємо. По центру треба вставити, припаяти одного проводочка невеликого. Провода я можу брати, ну, я постійно беру ці провода, які з електронних цигарок. Вони дуже зручні, дуже нормально тримають і тоненькі, небагато місця займають. З приводу того, що я казав, червоний або білий, я паяю. У нас зараз друга контактна група, якщо взяти. Тут виходить перша контактна і друге положення. Перше положення, друге положення. Оця от група відповідає за оцей контакт, а коли на перше положення, оцей контакт. Для чого я це роблю? Ну, я для себе роблю, для хлопців постійно в одному положенні. Якщо в мене друге положення, вмикається ця група контактів, це відповідає тільки за червоне світло. Так що червоне світло ми зараз припаюємо. Вибачаюсь, зачепив паяльничком. Червоне світло ми припаюємо. Ну і так само біле. Білий у нас це синій провод. Ось отак. Акумулятори я беру, роблю спарки. Акумулятори з електронних цигарок отакого типу. Це дякуючи теж волонтерам. Мені їх давали дуже багато, вже зараз закінчується. Потреба в цих електронних цигарках постійно є. В чому смисл? Батарейки, я ці акумулятори, я їх тестую, вони всі мають по 500, тут пише 480, ну там плюс 400, плюс-мінус 490, 500 мА вони свої віддають. Дві батареєчки, це майже 1000 мА. Чому дві? Бо вони сюди в корпус стають дуже плотно і дуже зручно. От якщо навіть подивитися, вони сюди отак от встають плотненько. І вони не тіліпаються і навіть не випадають. Якщо їх вставив, то їх по принципу вже не витягнеш звідси. Тільки вирізати.
Трошки скорочуємо провода, щоб не мішали. Бо дуже багато теж не дуже зручно. Так, зараз тут трошки забувся вам допоказати. Вставляємо кнопочку, вона сюди встає теж. Розробили так, що вона чотенько стає. Плюсовий контакт у нас лишається один. Ми його вставляємо, як я і казав, не туди, як постійно по стандарту ставиться, а ставимо там, де має бути батарейка. Бо тут стоїть резистор одразу, щоб зменшити в корпусі, збільшити в корпусі місце. Припаяли. Є, да? Вирівнюємо проводочок, він не мішає нікому. І тепер лишається тільки підпаяти акумулятора. І ліхтарик майже готовий. Робиться це достатньо швидко, просто коли це все вже підготовлено. Саме довше часу це займає оце вклеювання і впаювання цієї трубочки, яку ще теж так само тяжко знайти. Все, контакти у нас стоять. Зараз ми попрацюємо трошечки щіточкою, щоб у нас флюс відійшов. Флюс такий, що, звісно, можна не змивати, але краще його я змиваю постійно. Це не нашкодить, ну і краще вигляд має. Змиваю калошею, обичною калошею B70. І отако провіряємо, білий і червоний є. Все, гнучка головка. Тримається вона достатньо крепко. Червоне світло, біле світло і червоне все це є. Все, дякую за просмотр. Отакі от корпуса у нас. Дякую вам. Дивіться, вчіться. Може, хтось ще захоче.